Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Сьогодні буде робоче відео. Ну, по-перше, я в тому відео обіцяла показати червоний дуб. Ось він. В нас на Поліссі, ну, я не скажу, що це настільки популярна рослина, скоріше, все-таки він рідко трапляється. Але, як виявить, як виявилось, лісове господарство його посіяло, і, як виявилось, цей дуб інвазійною рослиною, тобто агресивною рослиною. Тому от такі посадки дубів, там була ціла алея от таких молоденьких дубиків. Ця ціла посадка, ці дуби будуть йти на викидання. Ми взяли собі їх, не знаю, ще де садить, ось вони в мене з четверга валяються. Я два посадила, а ці, ну просто. Ну, по-перше, в них таке коріння, що коли хлопці їх копали, то вони його просто порубали. Ось бачите, вони майже нема коріння. У двох було таке більш-менш, то я їх посадила. А ці, ну ось поки що туди-сюди ношуся, не знаю, що з ними робити. Ну, це що стосується тих червоних дубів, які я обіцяла показати в тому відео, але відео перервалось, ну, в зв'язку з пам'яттю в телефоні. Ну, таке, вибачте. Так, далі. Сьогодні, вчора, сьогодні я саджаю алею, не алею, а живу огорожу із своїх туйок. Ось вона. Чоловік мені позначив, щоб все було рівно, тому що в мене глазомір дуже-дуже збитий. І для мене конкретно треба показати це ось тут. Тому чоловік все позначив, дав мені ось таку мірку, відрізав спеціально вісімдесят сантиметрів, і щоб і від дерева, від саджанця до саджанця теж було рівненько. Ну ось вісімдесят сантиметрів. Я саджала, знову ж кажу, вісімдесят сантиметрів. Тую від туї. Туї колумна. Значить, ну, по-перше, хочу сказати, що потрібно, коли міряти, то не від ямки, тому що ямка, як бачите, вона широка. Вона в мене десь, ну це вже я засипала. Ось, десь скільки тут, зараз скажу.
тридцять сантиметрів. Я не копала більше, тому що, ну, не, я не знаю, наві-, необхідність у більших ямках я не бачу. Коренева в туй поверхностна, вона не глибока, але разом з тим, ну, щоб вона розрослася, ось як бачите, дивіться, ось зараз коренева цих туй, бачите, яка. Для того, щоб воно зрослося сюди, то прийде не один рік. А далі вони вже підуть куди захочуть, то вже неважливо. Все рівно воно ось все це, що ви копаєте, воно все рівно буде утрамбовуватись, і воно буде, поки вона дійде, то воно буде тверде. Е, значить, земля в мене тут важка. Бачите, важкий чорнозем. Дуже важка. Тому, <clears throat> ну, перш за все, я не знаю, навіщо я це роблю, але я так роблю. Ну, це нітромофоска. Ось, бачите? Я беру і жменьку просто кидаю в ямку. Але я зразу присипаю землею. Тобто я не даю, щоб вона не торкалася до кореневої. Тобто я її присипала. Все. Далі я готую, готую <clears throat> цю ямку для посадки. Хочу сказати, що я не купувала торф, тому що це дорого, в мене нема таких фінансів і я не бачу необхідності. Все рівно моя земля рідна, через декілька років цей торф з'їсть. І тому користі від нього, ну і, скажімо так, як з козла молока, вибачте. Тому що я беру? Що в мене є? Це дешево, знаєте, і сердито. Це опад хвої. Він в мене у нас є, тому що у нас хвойні ліси скрізь. І ми ще його в лісах збираємо на підпалку. От, грубки, печі, каміни. Дуже гарно вона загоряється, дрова загоряються, коли підкладаєш ось такий опад хвойний. Тому я висипаю опад на око. Ось так. Далі я беру пісок. Ось стільки, дивіться, на ямку. Це пісок, ну, звичайний пісок. Бачите? Тут десь три літри в цьому відрі, мабуть. Беру цей пісок. Так. Потім змішую свою рідну землю.
Так, перемішую все це, змішую, перемішую, можна заступом, тобто лопатою, можна рукою. Ну, мені так більш до вподоби. Все це перемішую, перемішую. І тепер все. Перемішала, поміряла. Ось де буде саме стоять. Ось дивіться, поміряла. Ось буде стояти саджанець. Все. А далі. В мене дуже багато хрущів. Дуже багато. Тому я, <clears throat> коли обробля... виробляла цю ділянку, коли почала засаджувати цю ділянку, <clears throat> користуватися антихрущем дуже дорого. Ну, дійсно, дуже дорого. Тим більше за сезон потрібно було поливати це декілька разів антихрущем. І наші фермери, які займаються картоплярством вже не перший рік, використовують на своїх полях від дротяників, личинків хрущів і совок, ну, різних-різних отакої земляної нечисті, використовують регент. Вони купують їх у великих, великих ємкостях і, ну, вносять, звичайно, на поля. У мене нема такої можливості, та й мені не потрібна велика ємність, але у квіткових магазинах, овочевих магазинах, насіннєвих, вірніше, магазинах, воно, вони продають її ось так фасують. Оскільки тут, я не знаю, грам купував чоловік. Ну, я вже на три, здається, на три рослини його витрачала. Ну, чуть більше його було. То тридцять гривень ось такі пакети. Чоловік мені купив, здається, вісім пакетиків, тому що я садила ще інші рослини, і в тому числі ялинки, сосни. Ну, все, що я купувала у лісгоспі, я висаджувала і сипала під кореневу ось цей регент. Хочу вам сказати, що поза то, по, той рік, той рік, це було таке нашестя цих хрущів, що я просто, ну, була в паніці, я вирішила, що ідея з моїм парком убита хрущами на нівець. Але ось все-таки я не здалася, ми почали виробляти, ми почали шукати дієвий засіб. І, ну, най, найдієвіший, тому що цей рік я зустрічала поодинокі випадки. Поодинокі. Саме ось цю ділянку, яку я розробляю, вона в нас була відпочивала з весни. Тут були дещо бур'яни росли, ну, тобто вона відпочивала, скажімо так. Тому, коли я садила піонію, тут ось скрізь е, позаду, вірніше попереду туй, тут посаджена піонія. Саме та піонія, яку ми з вами купували взимку цього вже року. Трошки того року, трошки цього взимку, в січні і в грудні цього року. Вона росла на городі, е, і я вже її перенесла сюди, на цю діляночку. Тому ось що я хочу сказати. Я теж давала під, під піонію, а можливо і не давала, забула, здається, давала цей регент. І коли я копала піонію, то маленькі вже ось на цій ділянці маленькі личинки хрущів вже були. Тому воно дуже таке смердюче. Хочу вам зразу сказати, що воно дуже смердюче, ось цей регент. І це кажуть, що саме підробка відрізняється від непідробки. Дивіться, не, не виходить мені його розкрити. Зараз я розкрию і повернусь. Так, я розкрила. І ось, дивіться, який це порошок. Я вам показую. Ось такий порошок. Я не знаю, яку кількість його потрібно. Я то так толком і не допитала. Сказали, сип, не жалій. Ну, от я так, бачите, ось я його так і сиплю. Потрібно обов'язково поляти. Я не шкодую. Ось я його насипала. Далі обов'язково поляти, щоб е, е, саме цей порошок був мокрий. Далі. І ось я розкрила свою тую вже. Коренева, як бачите, гарна. Але що я робила? Ось вчора я почала садити <clears throat> цю живу огорожу. Перед цим у нас ішов дощ. Ливень такий ляв, що ну, це було страшно. Я думала, що воно знесе, ця вода знесе нас в річку і всі рослини разом. Тому я сміло почала саджати. Рослини стояли на вулиці, ось тут. Я сміло почала саджати. Декілька рослин було дійсно ось так, з таким мокрим, такою грудкою землі. А далі, мене це дуже здивувало, земля була суха, повністю суха, і почала розпадатися в руках. Тобто коріння оголилось. Тому я <clears throat> залишила цю ідею посадити всі. І вже ось, здається, шість чи сім я замочувала на, доб... на ніч, ставила у воду з відрами, замочувала, і ось вже я, бачите, вона мокра, я її вже зараз буду садити. Тому не, чек... не думайте, що дощ – це панацея. <clears throat> Як виявилось, ні. Можливо, тому що вони ось цьому в таких торбинках.
І були, ну, можливо, так було накрито, я не звернула увагу. І тому дощ пішов повз. Ну, ось так. Саме тепер основне, ще, саме основне, на що звернути увагу при посадці будь-яких хвойних рослин. Коли ще рослини, наприклад, кущі і дерева можуть це пробачити інколи, то хвойні рослини ніколи не пробачать. І в мене був теж гіркий досвід на рахунок е, такої моєї недбалості. Тому саме основне це ось ця, щоб коренева шийка була над рівнем, над землею. Ось. Не страшно навіть, якщо корінчики ось чуть-чуть заглиблені, ось ті біля кореневої шийки. Це не страшно. Страшніше, коли ось так заглибиться, чи хоча б отак. Рослинка пропаде точно. Це я просто ось так. Вони ще будуть мульчуватися. Звичайно, що земля сяде. Ще треба буде ось вирівняти, бачите, вона туди-сюди ходить. Гарно втрамбувати, вирівняти. Я ще так залишила, тому щоб ще раз подивитись, вітер їх хилить в різні сторони. Тому треба ще раз подивитися, щоб вони стояли рівненько, виставити, ну, де, де трішечки їх підрівняти і висадити. У мене тут чотирнадцять туй. Як вже я вияснила, ось, бачите, подивіться, де хвоя, мені, мене запевнили у розпліднику, що це е, хвоєпад. Але що я вже з власного досвіду, коли ви будете купувати туї, з власного досвіду зрозуміла, що це ніякий не хвоєпад. Саме ось ті, де були жовті ось ці хвоїнки, вони були сухі, сухі, сухі. Я не впевнена, що вони поливались взагалі, ну, у розпліднику. Можливо, вони стояли всередині і їм не, не вистачало води. Можливо, до них не доходила ця вода. Я вам не можу сказати. Але я точно можу сказати, що всі оці, де жовті хвоя, де жовта, вони були дуже сухий земляний ось цей ком. Ця грудка землі була дуже-дуже суха. А ось де зелененькі, то, є, то там були вони мокренькі і гарненькі. Ну, ось так. Початок, ну не початок, це вже скоріше. Далі я пішла, жива огорожа є, я вже задоволена. Я ж кажу, зараз ще підправлю де, <clears throat> де підніму, можливо, десь трішечки осяде. Ще пару днів, ще з тиждень, мабуть, треба дивитися, спостерігати за рослинами, тому що вони можуть або із землею заглибитись, або навпаки земля е, осяде і буде видно навіть не тільки коренева шийка, а й коріння. Ще раз нагадую, що непоганий дієвий, як для мене це дієвий такий спосіб для е, боротьби із личинками хруща, це регент. Я не знаю, як в великих магазинах, наприклад, там, ну, які там у вас є, я не знаю, де продаються рослини <clears throat> масово у великих центрах садових. Можливо, там є інші фасовки цього регенту, але в нас ось продають так. Тому всім дякую за увагу, всім дякую за коментарі. Буду продовжувати, бо вже в нас передаю сьогодні і завтра теплу погоду, а далі вже обіцяють не так тепло і не так гарно. Тому треба працювати, ще багато роботи, ще потрібно висадити, я ж кажу, висадити потрібно ось, вирівняти огорожу з туй, ну, я нагадую, це колумна, і потрібно ще почистити іриси. Це потрібно було зробити набагато раніше, але я, ну, не встигла. Тому я буду, можливо, сьогодні, завтра і чистити свою плантацію ірисів. Хто ще не почистив, хто ще не пообрізав, не забрав сухе гілля, то саме ось ці дні для такої роботи. Ну, всім дякую, всіх люблю, всіх поважаю. Ваша Ніла. І все буде наша Україна.